У Миколаєві Служба безпеки України затримала агента російської Ф С Б, який готував Т*РАКТ проти українських військових. За даними С Б У, зловмисник планував встановити під службовий транспорт саморобний вибуховий пристрій із дистанційною активацією. Правоохоронці затримали зловмисника в орендованій квартирі під час спорядження вибухівки. Виявилося, що це двадцятирічний киянин, який погодився на співпрацю з Ф С Б, шукаючи легкий заробіток. Після вербування він отримав інструктаж щодо виготовлення вибухівки та прибув до Миколаєва. Під час обшуків у нього вилучили докази координації з російським куратором. Далі пряма мова.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною першою статті чотирнадцятої, частини другої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це готування до вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.